Шановні жителі та гості нашого міста, запрошуємо всіх вас на перший благодійний дитячий ярмарок, який відбудеться в неділю двадцять восьмого серпня з дев'ятої до тринадцятої години в дитячому парку міста. Всі діти, які мають бажання взяти участь у ярмарці, зможуть продавати випічку, іграшки, малюнки, вироби, створені власноруч. Всі зібрані кошти на першому благодійному дитячому ярмарку будуть спрямовані на закупівлю автомобілю для наших земляків. Під час проведення ярмарку на вас чекає конкурс блогерів, шоу мильних бульбашок, аквагрим, святкова фотозона, майстер-класи з виготовлення листівок, ляльки-мотанки та рухомих паперових іграшок. Створимо мапу України. Всі бажаючі зможуть написати листи або намалювати малюнок нашим захисникам та захисницям. Дітей-учасників на ярмарці репортажно та благодійно познімає професійний фотограф. Любі діти, запрошуємо вас на перший благодійний дитячий ярмарок. Підтримайте військових, дітей-учасників і організаторів. Приводьте з собою дорослих, буде цікаво та весело. Шановні жителі та гості нашого міста, запрошуємо всіх вас на перший благодійний дитячий ярмарок, який відбудеться в неділю двадцять восьмого серпня з дев'ятої до тринадцятої години в дитячому парку міста. Всі діти, які мають бажання взяти участь у ярмарці, зможуть продавати випічку, іграшки, малюнки, вироби, створені власноруч. Всі зібрані кошти на першому благодійному дитячому ярмарку будуть спрямовані на закупівлю автомобілю для наших земляків. Під час проведення ярмарку на вас чекає конкурс блогерів, шоу мильних бульбашок, аквагрим, святкова фотозона, майстер-класи з виготовлення листівок, ляльки-мотанки та рухомих паперових іграшок. Створимо мапу України. Всі бажаючі зможуть написати листи або намалювати малюнок нашим захисникам та захисницям. Дітей-учасників на ярмарці репортажно та благодійно познімає професійний фотограф. Любі діти, запрошуємо вас на перший благодійний дитячий ярмарок. Підтримайте військових, дітей-учасників і організаторів. Приводьте з собою дорослих, буде цікаво та весело.